Я вже 2 роки користуюсь електросамокатом, і от що я можу сказати. Це дуже зручно та комфортно. Я настільки звикла до самоката, що просто не признаю зараз громадський транспорт та таксі. Вінниця дуже зручна для їзди на електросамокаті. Вона маленька, компактна та дуже хороша інфраструктура. Я зацінила. Самокат зменшує ваші витрати. Ви можете сказати, як це так, якщо я 20 тисяч гривень за раз віддам, як воно зменшить? Ну насправді під час використання цього транспорту ви будете просто в рази зменшувати витрати на проїзд, як в громадському транспорті, так і таксі. Я, до прикладу, за 2 роки просто, мені здається, зекономила колосальну суму, тому що не користуюся так часто таксі. І давайте не забувати, що це екологічний транспорт. У нас така погода, що ви можете кататися на електросамокаті вже цілий рік, і це дуже зручно. За 2 роки катання на електросамокаті OKAI я не жаліюся на акумулятор від слова зовсім. Мені абсолютно хватає з головою запасу ходу по місту. Не буду брехати, у мене були сервісні роботи, але вони пов'язані з заміною колодок. Ну, якби за 2 роки їзди це мінімальний сервіс, який може бути. А ще потрібно враховувати вашу вагу та манеру їзди. У мене манера їзди шалена. Я хочу вас запевнити, що електросамокат – це дуже класно, враховуючи, наскільки на зараз завантажене місто, я на самокаті пересуваюся швидше, ніж хтось на машині. Це дуже зручно та екологічно, тож обирайте класні самокати, і це самокати OKAI. Вони є в нашому магазині.